Віткофф дав інтерв'ю Fox News, він каже, що Росія пішла на поступки майже одразу на першій зустрічі в Алясці. Ну, от вони подають це як перемогу, абсолютно неприйнятні речі, так? Бо якщо з точки зору фортифікації, що є на Донецькій області, ну це самовбивчий крок, це ні на хто не піде. Але знову ж таки, ми згадуємо Віткоффа, який свого часу розповідав, що ну ж на окупованих територіях провели референдум, ну ж вони хочуть бути в складі Росії. Правда, він потім припнув свого язика, тому що дуже був міжнародний тиск потужний. <clears throat> А до чого я веду? Подальші кроки. От очевидно, що зустрічі, на моє глибоке переконання, зустрічі Зеленського і Путіна, ну, в 2 тижні точно не буде. А знову ж таки, Трамп сказав чітко, що вони готують зустріч, що він домовився про зустріч. Невже Трамп знову це проковтне, якось буде подавати, викручуватись, та знову давати 2-3 тижні, або знову якийсь ультиматум в кілька днів? Тому що життя в нас також помінялося і після 8 серпня. До 8 серпня, як мінімум, ми 2 тижні жили в умовах: от зараз буде удар по Росії. А після 8 Трампа ми живемо, от, дивіться, які території хочуть відібрати в нас.
Так, не знову, а в чергове. В принципі, тут ми вже нічого нового не отримаємо.
Чергове.
Насправді, тобто ми вже до цього готові. Ну, знову ж таки, багато хто говорить про те, що є така після овального кабінету, другого, знаєте, другого варіанту його, нібито щось змінилося, нібито ми про щось домовилися, на радикальні зміни. Насправді я не побачив ніяких радикальних змін. Так, є певні там зрушення, є певні плюси, є певна чіткість. Але взагалом ми отримали те ж саме. Те, що від нас вимагають наші території, то це ж не змінилося. Від нас фактично вимагають позбутися наших територій, ну, в тому числі і Сполучені Штати Америки, на жаль. Просто ми його перевели в трішки інший ранг. Тобто фактично ми сказали, що ми самі вирішимо це питання. Але це питання не зняте. Про те, якщо багато хто говорить, ми надалі, ну, ризикуємо втратити наші території, просто їх віддавши. Тобто, бо на нас тисне там хтось. От, ну, в першу чергу Путін. От, а все інше, ну, там гарантії безпеки і так далі, ми про це вже проговорювали перед, до речі, зустріччю. І, ну, ми просто не знали плюс-мінус деталей. Зараз деталей більше, але фактично також це залишається в підвішеному стані. Тобто фактично нічого кардинально не змінилося. Тобто ситуація та ж сама, тобто війна продовжується. Росія, слава Богу, і далі починає економічно, продовжує економічно стагнувати, і це величезний плюс, тому що також не треба забувати про те, що Росія, вона ну, приїхала в Сполучені Штати Америки, Путін приїхав, далеко не від найкращого життя. Я впевнений на 100%, що вони не зустрічалися на Алясці, якби в них все було прекрасно. Ні, вони зустрілися, тому що дійсно в них прийшов час припиняти вогонь, але вони хочуть це зробити на своїх умовах. Тому що їм буде складно це зробити вже потім. До Нового року ситуація може змінитися дуже кардинально в економічному плані. І їм потрібно буде воювати вже не з позиції сили, а з позиції доганяючого. І це буде дуже складно робити. Тому що якщо зараз вони з позиції сили воюють, і в них нічого не вдається. Ну, вдається, але там, ну, це мізер. Тобто враховується, це така пірова перемога називається.
І в цьому випадку у них буде ще гірша ситуація. Тобто військ буде, ну, якщо не менше, то принаймні фінансування їх точно буде катастрофічне. І погіршення там матеріально-технічного складу точно буде. І це все потрібно буде переносити на 26 рік. Готові вони до цього? Ні, вони до цього не готові. Тому що плюс внутрішні перипетії почнуть, ну, економічна ситуація всередині в країні почне погіршуватися, і тут же треба буде домовлятися з власним населенням. От, плюс ті, хто вже повернулися з війни, вони ж їх, ну, насправді почнуть то знову забирати там. І це може призвести до якихось мінімальних там зрушень. Ну і плюс ті далекі регіони, які сплять і бачать, до речі, щоб помаленьку вже почати відкріплюватися від них. То в ідеалі їм зараз завершити, припинити цю вогонь, вирівняти економічну ситуацію і продовжити ту війну вже з новими силами там через декілька років. Але поки що в них це не вдається. Путін хотів саме цього – напряму вирішити питання з Трампом без України. Він думав, що він зможе його переконати своїм там, не знаю, харизмою, там, кагібійською, всім іншим, тому що Трамп до нього дуже сильно там, ну, схильний там до його ідей. Але це не вдалося. Це не вдалося, тому що вже і Трамп інший, і Путін набагато слабкіший. От і в цьому випадку Україна виходить і каже, ну давайте, питань немає, ми будемо так само працювати на медійному полі, так само, як ви працюєте, з Трампом в тому числі. І зараз треба робити наступний крок. Бажано, щоб цей крок не був занадто запізнілим. Якщо зустріч між Путіном і Зеленським не відбудеться, а вона, давайте будемо відверті, навіть якщо вона відбудеться, уявімо цю міфологічну ситуацію, то ну, вона 99% закінчиться нічим. Ну, нічим вона не завершиться. Я не уявляю собі ситуацію, що приїжджає Зеленський, каже йому, ну, йди ти лісом, припиняємо вогонь, далі питання починаємо вирішувати. І потім каже, добре, давайте. Ну, я сумніваюся в тому. Ні, це нереальна ситуація. Тому навіть якщо вона відбудеться, вона нічим не завершиться. Тобто війна продовжується, але на яких умовах? Чи готові Сполучені Штати Америки разом з Європою, не самі, разом з Європою, накласти санкції на Китай? Готові вони до цього? Ну, ось це важливо зараз переговорити, тому що цих 100% санкцій треба накладати разом. Тому що 45% експорту йде на Європу, йде на Сполучені Штати Америки від Китаю. І цих 45% можуть грати важливу роль. Вони можуть сказати, ну дійсно, якщо ми отримаємо величезні втрати. Тих 240 мільярдів там доларів, які ми маємо зараз товарообігу з Російської Федерацією, які, до речі, зменшуються кожен день, то ми можемо просто, вони нам нерелевантні в нашій економіці, ми можемо втратити набагато більше. І тому і перенести, відповідно, свій там конфлікт з Тайванем набагато пізніше. Тому гіпотетично треба працювати в цьому напрямку і вже починати. Тому що якщо ще там декілька місяців відстрочувати, то потім, ну, Це все коштує наше життя.
Пане Андрію, сьогодні я теж задаюсь цим питанням в ефірі. Була зустріч на Алясці, був Білий дім, розпочали активно говорити про гарантії безпеки, про те, які війська хто будуть присутні, хто буде закривати, хто даватиме гарантії, що будуть робити Сполучені Штати Америки, чи вони будуть координувати, чи вони будуть брати участь. Трамп казав, будуть війська, потім не будуть війська. Дуже багато розмов. Але гарантії безпеки – це наступний крок. До цього кроку є якісь домовленості з Росією. А які є домовленості з Росією, про це ніхто нічого не чує, не знає і не розуміє.
Я з вами погоджуюся, про ніякі домовленості з Росією поки що ні слухом, ні духом. Ну, фактично ми зараз маємо те, що в нас є час до, ну, там тиждень, півтора для оформлення, документального оформлення нібито гарантій безпеки. Подивимося, як вони будуть виглядати, тому що ми вже не раз опікалися на цьому. І якщо дійсно вони будуть вагомі, і якщо дійсно буде політична воля їх виконувати, то, ну, це вже як мінімум досить таки непоганий плюс. З іншої сторони, ми вже почули від речниці, що в нас не буде на території американських військ, в чому в нас була така невелика надія, тому що Трамп нібито дав цю надію, потім, як ти кажеш, і забрав її сам. От, але в будь-якому випадку, принаймні, хоч якісь гарантії, наприклад, безпекові від наших партнерів ми вже отримали. Ну і плюс там це має бути все прописано в цифрах. Фактично про 90 мільярдів ми вже почули. Все інше час, дата, коли, де, з ким. Я думаю, це має перейти на папір, і він має бути таким вагомим. Не ті угоди, які ми там безпекові, які ми підписували з нашими партнерами, і, ну, на жаль, вони, м'яко кажучи, не є дієздатними. От, це більше меморандуми, а тут має бути фактично угода. А Росія почекає, Росія, ми вже її заяви, як то кажуть, почули. Нам якби не сильно цікаво, що вони там собі задумали, звичайно, але в будь-якому випадку Лавров чітко розставив всі крапки над «і». Це означає, що він як мінімум зараз продовжує діяти з позиції затягування війни, що він не планує поки що, Путін, я маю на увазі, не планує зустрічатися з Зеленським, тому що, ну, ми отримуємо як мінімум ну, ще там певний там декілька місяців вирішення ситуації, можливо, якісь базисних документів для того, щоб попередньо хоч хтось з кимось зустрівся.
Пане Андрію, якщо говорити от про саму зустріч, про яку теж зараз активно форсять в новинах, це про Будапешт, Макрон каже Женева, Ройтерс теж каже Угорщина, нібито Мелоні пропонувала Рим, але ця ідея зникла. Сам факт зустрічі, проте навіть канцлер Мерц каже, що буде зустріч, готується і, можливо, буде зустріч Путіна і Зеленського в найближчі 2 тижні. Як ви сприймаєте цю інформацію? Чи справді ви вірите, що піде на цей крок Путін і зустрінеться з президентом України?
Ну, правильно сказали, Мерц сказав, якщо він не забоїться і приїде. От я вже відповідав на це питання. Я ще досі не вірю взагалі в будь-яку зустріч між Зеленським і Путіним, тому що Путін дійсно боягуз. Путін створив такі умови, які він сам поки що не може перейти, переступити. І ці умови, вони дуже, дуже, дуже чіткі, в принципі. Він намагався, бо мені задавали питання, ну ви ж дивіться, він все-таки поїхав в Сполучені Штати Америки. От, і тут дуже чітко. В Сполучені Штати Америки він поїхав для того, щоб підняти себе, для того, щоб показати, що ми такі ж самі потужні і такі самі гегемони, як Сполучені Штати Америки. Що ми, як сказав Трамп, що ми суперсильна країна у військовому плані, супервелика країна, суперпотужна країна, от, в 10 разів більше за Україну і так далі. От він хотів саме цього. Він хотів, щоб два великих лідера, ну, звичайно, це в лапках все, вирішили питання України. От в цьому його була задача. В нього не було задачі зустрічатися з Україною. В нього задача була вирішити всі питання з Трампом напряму. А Трамп вирішив зробити хитріше. Тому що фактично він розуміє, що брати на себе відповідальність припинення вогню, вона дуже-дуже, ну, це дуже складно. І він перекинув її, цю ношу, цей м'ячик перекинув на поле Зеленського. Зеленський зіграв ще хитріше. Зеленський сказав, питань немає. Ми готові зустрічатися, ми готові хоч з дідьком лисим, питань немає, але без ніяких умов. Тому що ми, якщо вони будуть виставляти умови, ми будемо виставляти умови, відповідно, зустрічі ніякої не буде. Давайте без ніяких умов ми зустрінемося. Тому що Зеленський знає, що Путіну не цікава ця зустріч, він не хоче її. Ну, він нівелював повністю авторитет Зеленського, щоб з ним ніколи не зустрічатися. Він не вважає взагалі Україну чи українців за, ну, як і будь-який нацист, за людей. Тому для нього зустрічатися з кимось незрозумілим, з його точки зору нацистської, шовіністичної, ну це абсурдно. От, і тому все, що зараз відбувається, це просто продовження такої медійної кампанії, що так, ми готові зустрічатися, звичайно, він ніколи не відмовлявся від зустрічі з Зеленським. Ні разу він не відмовлявся. Він казав, що ну там є умови, так, він в кінці, ми можемо зустріти, обговорити, але в кінці нічого підписувати він не може. Тобто він розказував різні історії, але він ні разу не відмовлявся. І так само цього разу в кабінеті Трампа він також не відмовився. От, тому дехто я там чув, що експертів, що вони розказують, що там Трамп відмовлявся, Путін відмовлявся від зустрічі з Зеленським. Ні разу цього не було насправді. От, і цього разу така ж сама ситуація. От, а ми граємо трішки на випередки. Ми зараз йдемо крок вперед і робимо і кажемо, питань нема, ми зустрінемося. От, тому що ми знаємо наперед, що цієї зустрічі не відбудеться. І я впевнений на 100%, що і американські експерти також про це, до речі, говорять, що ця зустріч малоймовірна. От, і вони не сильно вірять в те, що хоч колись вона відбудеться. Але проблема в тому, що ми зараз маємо попередньо підготувати гарантії безпеки.
Ну, в якомусь форматі, який вони там будуть існувати. І знову ж таки, ті гарантії безпеки вступають в силу після там мирної угоди або після припинення вогню і все інше. Тобто до того їх не буде. На жаль. Тобто ми, знаєте, тут воно трішки така є певна колізія. Як з цим вдіяти? Ну, чи зможемо ми переконати наших партнерів, що ці гарантії безпеки мають вже вступити в силу? Думаю, що навряд чи.
Ну, до речі, про гарантії безпеки і про загалом, що мають бути кроки до гарантії безпеки, що ми з вами і починали розмову. Пане Андрію, вам не здається, що от була зустріч на Алясці, Трамп, Ексіос ж передавало, що Трамп в певний момент хотів ще більш достроковіше і швидше покинути зустріч, тому що Путін ні на що не йде, ні на які перемовини, ні на які, мається на увазі, компроміси і поступки. Але нібито, знову ж таки, є повідомлення, що він погодився на якісь гарантії безпеки для України і що він не буде там наступати на Херсонську, Запорізьку область, якщо Україна вийде з Донецької області. Я думаю, Трамп, можливо, справді, верніше, Путін це запропонував, знаючи, що, звичайно, у нас ніхто на це не погодиться, тому що це самовбивчі кроки. Але до чого я веду? Після цього був овальний кабінет, Вашингтон, 18 серпня, і там не говорили взагалі про території, про те, що й обіцяв сам Трамп в соцмережах напередодні цієї зустрічі. Чи ми можемо зараз як варіант розглядати наступне, що намагаються підкріпити якісь негативні наслідки для України за фактом цих переговорів оцими от гарантіями безпеки, що, мовляв, українське суспільство не сприйме те, що хоче Путін, звичайно ж, те, що намагається протиснути Трамп, бо він ж написав, Fox News сказав, так, що не треба було починати війну проти країни, яка в 10 разів за тебе більша, і це неприйнятно, і це він вдруге таке подібне повторив. І от гарантії безпеки, що от нас будуть захищати США, авіація, F-35, будуть літати, там стріляти. Під цим соусом хочуть протиснути і питання поступок територій.
Один з варіантів, тому що ми говорили неодноразово, і я впевнений, ви неодноразово читали, чули про те, що ну, дивіться, Трампу не цікаво, що там відбувається в Україні і яким чином припиниться війна.
Так.
От, ми прекрасно знаємо, що для нього цих там 9 тисяч кілометрів квадратних донбаської землі, ну, це ніщо. Плюс він вже неодноразово повторив, що України в НАТО не буде. Він це повторював і раніше, і після цього, і під час цієї зустрічі, що ні, ніякого НАТО, забудьте про це. Але є проблема, є Україна, сидять <laughs> які там представники НАТО, члени НАТО, і вони кажуть, що якби Україна має бути в НАТО, і Україні треба гарантії, і Україна має сама вирішувати про свої території, про свій суверенітет. Ну, тобто вони поставили Трампа перед фактом, насправді. І що не дивно, Трамп навіть в цьому випадку, я думаю, що він буде жорсткіший. От дійсно, я думав, що буде скандал. Його не було. Можливо, якраз і, до речі, ця коаліція, вона якраз і призвела до того, що Трамп вів себе набагато м'якіше.
І поступливіше. От, але в будь-якому випадку він не поступився своїми думками. Тобто він і надалі впевнений на 100%, що ця війна має бути припинена дуже швидко. А я вже колись казав, що якщо війна буде припинена дуже швидко, то вона буде припинена за рахунок України. Ну, майже 100%. І в цьому випадку також Трамп каже: питань немає, віддавайте цю землю, вона вам не потрібна, в НАТО все одно не будете. Але є нюанс. НАТО прописано в нашій Конституції. І якщо для нього Конституція – це взагалі ніщо, то все-таки, якби це дивно не звучало, знову ж таки, для нас, українців, це має значення. Ми все-таки живемо за міжнародним законодавством. Хоча хтось може посперечатися зі мною, але в будь-якому випадку це, ну, це певна колізія, тому що не може Зеленський вийти, підписати якусь угоду про те, що ми навперед відмовляємося від НАТО, те, що вимагає Путін. І, ну, відповідно, він буде протирічити українському законодавству. Верховна Рада цього не ратифікує, ніхто цього не підпише. Ну, ми прекрасно це розуміємо. От, тому, а міняти Конституцію, ну, ніхто не буде. По-перше, немає такої змоги, давайте будемо відверті. По-друге, ніхто цього не зробить. Фактично, це політична смерть. І тому оце питання, це не ну, питання, яке вирішити неможливо. Гіпотетично всі розуміють, що найближчим часом ми в НАТО не будемо, але фактично, юридично це, точніше, це вирішити питання неможливо на даному етапі. І тому в будь-якому випадку Путін знає, що це, ну, це таке, знаєте, як вето накладено, і ніхто його не може пройти. І він каже, ну питань немає, я вам дав всього лише дві умови. Дві умови. Вийти з Донецької, Луганської області, я ж вам вже навіть не говорю про цей Запорізьку і Херсонську. Просто вийти з цих двох областей і все, питання, і війна припиниться. Я ж так захоплю всю Україну, як він каже, як Віткофф там заявляв, ідіот. Вибачте мене. Але в будь-якому випадку сам факт це вирішує. От на даному етапі є певні колізії, які взагалі неможливо їх подолати. От і нам треба пояснити, сказати, якщо ти хочеш, без умов зустрітися, сісти, поговорити, то сідаємо. Але Лавров і Путін 100% цього не зроблять.